Добрий вечір. Це телевізійні новини краю, інформаційна програма Івано-Франківського телебачення, канал 402. В Івано-Франківську створюється ще одне об'єднання на підтримку кандидата у президенти Леоніда Кучми. Бажаючих увійти в це об'єднання просять 1 жовтня цього року о 12 годині завітати в Народний дім просвіта. А вчора студентство України проводило своєрідну репетицію майбутніх президентських виборів. В Івано-Франківську студенти обрали свого власного президента.
Ідея проведення виборів студентського президента належить неполітичній молодіжній організації «Нова генерація». Спочатку мета була проста – навчити студентство голосувати. Але несподівано акція перетворилась у щось значно більше, ніж гра. Планувалося, що у виборах візьме участь понад 4 тисячі студентів, але несподівано організатори зустріли опір.
Можливо, якщо хтось думає, що студентське самоврядування – це, скажімо, там якась альтернатива профспілкам чи іншим структурам, то він глибоко помиляється, тому що подібні структури існують у багатьох вузах України. Тобто існують профспілки, існують студентські самоврядування. Якщо це прирівнюють до якогось іншого пункту, тобто це справа власної людини. Але, скажімо, якщо йде конкурентна боротьба, чи інакше, як це можна вияснити, і передбачає вона собою тотальний спротив нашій акції, нашому проекту, то, вибачте мені, це не є нормально.
Незважаючи на те, що були зірвані усі оголошення про вибори, вони все-таки відбулись. У них взяли участь майже 2000 студентів з трьох вузів обласного центру. За результатами переможцем виборів, а отже студентським президентом став Богдан Гречний, студент третього курсу університету нафти і газу, а віце-президентом Михайло Фролов, студент третього курсу Прикарпатського університету. Нові молодіжні лідери планують втілювати свою передвиборну програму в життя вже найближчим часом. Це, зокрема, влаштування студентського дозвілля та побуту, проблеми працевлаштування, виплати стипендій та багато іншого.
Сьогодні в обласній державній адміністрації відбулися збори начальників районних штабів добровільної народної дружини, які, згідно указу президента, відновили свою роботу по всій території України.
На зборах, окрім районних начальників штабів ДНД, були присутні працівники УВС, прокуратури, нарсуду, юристи. Повідомивши порядок денний і мету зібрання, вступним словом виступив заступник голови облдержадміністрації Валерій Брус.
Так поставимо питання, хто ж, як не ми, повинні наводити громадський порядок в наших містах, селах і населених пунктах. Тому тут ми, напевно, так будемо поступати. В'їжджати на місце, не будемо сигналізувати і говорити, коли будемо в'їжджати, а просто будемо дивитися. Зайдемо в відділ внутрішніх справ, подивимося, скажімо так, де працівники органів внутрішніх справ спільно з працівниками ДНД працюють, де несуть службу, що з ними зроблено.
Далі про невідкладні заходи по відновленню штабів добровільної народної дружини і їх діяльність доповідав пан Міцкевич. Наведено конкретні факти, коли дружинниками було затримано крадіїв як державного, так і власного майна. Особливо схвалено роботу Яблунівської народної дружини Косівського району, де начальником є жінка. Дещо конкретніше і критично висловив свою думку та навів офіційні приклади щодо роботи місцевої влади в деяких районах по наданню приміщень для дільничних міліціонерів і штабів народної дружини заступник начальника УВС області полковник Валерій Купєєв.
На території 65 сільських рад відсутні кабінети для роботи дільничних інспекторів міліції. Як може дільничий працювати інспектор в населеному пункті, якщо немає кабінету дільничого? Якщо немає кабінету дільничого, значить немає громадського пункту охорони громадського порядку, і нема взаємодії, і нема дій добровільних народних дружин.
Мова йшла про Верховинський, Долинський, Калуський, Косівський, Рогатинський, Тлумацький та Надвірнянський райони. Крім того, на зборах було піднято питання про надання дружинникам автотранспорту для чергування та введення нових пов'язок. Тепер вони будуть не червоні, а світло-синього кольору.
А сьогодні Вовчинецьким міським відділом міліції міста Івано-Франківська розшукується неповнолітня Ольга Володимирівна Семенів, 1984 року народження, яка проживала в селі Вовчинці Івано-Франківської міськради. Ще 20 липня цього року вона пішла з дому і не повернулася. Прикмети неповнолітньої. Ріст 168-170 см, середньої тілобудови, волосся довге, пряме, темно-русого кольору, очі голубі. Особливі прикмети: на вказівному пальці лівої руки шрам від укусу собаки. Передній верхній зуб надщерблений. Якщо комусь відомо місце знаходження дівчини або хтось володіє інформацією стосовно неї, просимо повідомити по телефонах в місті Івано-Франківську 321 13, 226 20, 6 97 86 або просто 02. А ми продовжуємо випуск. Сьогодні Всесвітній день бібліотек. Своє професійне свято бібліотекарі відзначають по-різному. Роблять підсумок вже зробленого і складають плани на майбутнє.
Історія бібліотек починається ще з стародавнього Риму. У сучасному суспільстві вони є невід'ємним джерелом знань. Протягом свого життя кожна людина обов'язково звертається в бібліотеку, щоб дізнатися про щось цікаве, ознайомитись з тим, що залишилось в історії.
А сьогодні, звичайно, день гарний насамперед тому, що все-таки бібліотеки хоч трішечки пошановані, поціновані нашою державою. І, звичайно, це є дуже добре. Ну, якщо вести мову про те, з чим підійшли до нашого свята бібліотечні працівники, працівники нашої бібліотеки насамперед, то я вам скажу, що робота дуже велика. Ну, по-перше, що наші працівники – це колектив таких високоосвічених професіоналів. Це працівники ну, творчі, ініціативні і саме головне – це люди, які вірні і віддані своїй справі. А від цього, звичайно, залежить і успіх кожної справи. До нас ідуть люди, і це нас найбільше радує.
До свята храму знань і водночас до свята книги Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці організовано виставку «Скарби нашої бібліотеки». На ній представлені видання різної тематики. Першим і найцікавішим розділом на виставці є унікальні книги. Тут можна переглянути шедеври української класики «Кобзар» Тараса Григоровича Шевченка, виданий у 1886 році, та пам'ятку історії української держави «Чорну раду» Пантелеймона Куліша, видану у 1890 році. Є на стелажах виставки унікальне видання у двох томах «Український драматичний театр». Привертають увагу книжки, подаровані бібліотеці такими відомими людьми, як Олександр Федорчук, Дмитро Степовик, Микола Сімкайло. Гортаючи ці книжки, відчуваєш подих мудрості давнини.
До відома мешканців міста Івано-Франківська і керівників торгівельних закладів. На виконання припису управління у справах захисту прав споживачів в Івано-Франківській області на території міста Івано-Франківська заборонена реалізація олії. Універсальне масло невідомого виробника, але згідно етикетки «Больмар» по заказу «Агротрейд Україна Київ». Масло олейна, рафінована, без холестерину, виробник той же «Больмар» по замовленню «Агроєвропа Київ Україна». Масло універсальне «Голден Діл», виробник Польщі, олія соняшникова невідомого виробника з етикеткою вітчизняної торгової марки «Олейна». Суб'єктам підприємницької діяльності попереджається, що у випадку порушення припису до них будуть застосовані міри у відповідності зі статтями 5 та 23 Закону України про захист прав споживачів. 3 жовтня ми будемо відзначати День працівників освіти, але вже у сьогодні відбуваються торжества. В муніципальному центрі дозвілля сьогодні проводилися урочистості, збори і концерт принагідно до Дня працівників освіти України.
Дещо нетрадиційно в порівнянні з минулими роками проходив цей захід. Не було президії, нудних доповідей, відчувалась дійсна святковість. Приємні і всіма знані ведучі розпочали це свято. Для привітань запрошували просто із залу. Першим, хто отримав нагоду привітати всіх педагогів, був уже начальник управління освіти міста Зіновій Береговський.
Не побоюся високих слів і скажу, що вдячний небесам за можливість сьогодні спілкування з вами з цієї сцени, за радість творчої співпраці з напрочуд талановитою творчою громадою педагогів нашого рідного міста. Дорогі друзі, це сонцедайне свято спонукає нас бути добрішими, терпимішими один до одного і до всього світу.
Прозвучало привітання і від інспектора Міністерства освіти Михайла Телегіна, котрий високо оцінив роботу вчителів і знання наших учнів. Цьогорічний день працівників освіти співпав ще з однією датою. На пенсію вийшов відділ народної освіти, якому виповнилось 60 з дня його заснування в нашій області. Та не це головне було в цей день, адже на сьогодні виповнилось 10 років школі ліцеї номер 23 і 20 років загальноосвітній школі номер 10. Та найбільшу дату святкувала вчительська династія Шараневичів, чий загальний стаж роботи в школі перевищив 825 років. Сьогодні почесні грамоти, тепер уже управління освіти, отримали ряд працівників як дошкільних, так і загальноосвітніх закладів. Такими ж нагородами були відзначені педагоги і від мерії міста. Та найбільшим задоволенням, на наш погляд, працівники освіти отримали від виступів своїх вихованців та колективів художньої самодіяльності, серед яких був ансамбль українського народного танцю з Аргентини.
І ще одне оголошення. В неділю о 14 годині в обласному музично-драматичному театрі відбудеться святкування з нагоди 10-ї річниці Народного руху України. Ну а у нас завтра на телебаченні прямий ефір за участю лідера партії Геннадія Удовенка. І ще. Сьогодні кажуть віри, надії та любові. Вітаю всіх, хто носить ці імена. А всім решту, хто не має цих імен, я бажаю, щоб не полишала їх віра, надія та любов. Всього найкращого, а на вас ще чекає прогноз синоптиків на завтра.